Я щиро вітаю всіх телеглядачів і телеглядачок. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні до студії ми запросили голову Вінницького пласту Віталія Головенько. Мої щирі вітання вам, пане Віталію, у нашій студії.
Доброго дня.
І подія сьогодні варта вашої уваги, адже пластуни до Вінниці привезли Вифлеємський вогонь миру. Це символ світла, надії, єднання, який щороку запалюють у місті народження Ісуса Христа і передають з рук у руки по всьому світу. Цю різдвяну традицію в Україні вже багато років підтримують саме пластуни. Вони діляться з вогнем з громадами, церквами, військовими і всіма, хто потребує, зокрема, і підтримки. Про шлях вогню до Вінниці, його значення для людей ми будемо говорити у нашій передачі. Отож, пане Віталію, що таке Вифлеємський вогонь миру і як правильно називати цю традицію? Звідки її коріння?
Ця традиція, їй більше вже тридцяти трьох років. Вперше вона з'явилася за ідеєю австрійських скаутів. Австрійські скаути для єднання, вони придумали таку традицію, вони полетіли в місто Віфлеєм і на місці народження Ісуса Христа запалили свічку. І привезли цей вогонь, привезли його до Відня і роздали всім бажаючим, тим, кому вони бажали добра і миру. А скаути всього світу підхопили цю традицію. На сьогоднішній день це величезна традиція, в якій задіяні всі скаутські організації світу, а Пласт є українською національною скаутською організацією. Так ось і цього року, в тому числі, ми приїхали до Відня для того, щоб отримати цей вогонь. Оскільки Пласт підхопив цю традицію з моменту, власне, повернення Пласту активно в Україні з дев'яносто другого року. З дев'яносто другого року пластуни їздять до Відня і отримують цей вогонь на рівні з усіма скаутами світу і привозять його до, до своїх осель, до своїх організацій. А в Україну даний вогонь потрапляє, зокрема, Укрзалізницею, це наш старовинний партнер передачі, вони перевозять потягом і передають.
Як це перевозиться?
Перевозиться от в таких лампадках, переводиться цей вогонь і передається далі на кожній станції, зупиняється, пластуни приходять, отримують урочисто цей вогонь. Укрзалізниця в цьому дуже сприяє, ми передаємо, це гарна традиція, вона, в принципі, гарна і вона приємна, і люди, ті, які на вокзалі, власне, от, можливо, їм в першу чергу і місцями і потрібне це добро і мир, нагадати про те, що щось є хороше, щось є світле. І ось вони першими, умовно, отримують цей вогонь, одним із перших, скажімо так. І далі ми першим, кому ми веземо цей вогонь, це тим, кому на сьогоднішній день це в першу чергу потрібно. Веземо це в госпіталя, це веземо до військових, до тих, хто не може самостійно отримати цей вогонь, і кому потрібна ось ця підтримка і нагадування про те, що світ повний добра і мира, насправді. От ми привозимо його в госпіталя, там, де зараз наші хлопці, які відновлюються після поранень, і, і прям, я вам скажу, тут вчора була історія, ми передавали в госпіталь, ми заходимо в палату, а там такі сурові, такі серйозні хлопці сидять, там все, і заходять ці діти з цим вогнем, зразу така посмішка, всі давай розпитувати, спілкуватися з дітьми.
Чоловіки мужні.
Це дуже приємно і їм, і нам це дуже приємно, і ми розуміємо, що ця місія, вона ось така нематеріальна, але її можна відчути прям фізично. Ця історія. Оскільки цей вогонь є, він не стільки релігійна історія, скільки моральна. Це не є той благодатний вогонь, що сходить на Пасху. Це інша історія. Цей вогонь загорається волею людською. І ось в цьому і є, напевно, найбільша цінність цього вогню, що він передається тільки від того, хто захотів передати вам цей вогонь. Якщо вам хтось подарив от віфліємський вогонь, знаєте, ця людина дійсно бажає вам добра і миру. Оскільки, ну, можна ж не подарувати, можна не дати, нічого страшного в тому, власне, не відбудеться, але людина взяла вогонь, принесла до вас, подарувала його. Тобто це ви для цієї людини щось то значите. І цей, да, і, да.
Ми, ми бачимо, я перепрошую, ми бачимо цей вогонь уже в нашій студії. А кілька слів про те, можливо, вам доводилось бачити не лише у Відні, коли ви отримували цей вогонь, а, власне, ось сам цей процес, коли в перші хвилини, які традиції, а як це все відбувається безпосередньо з перших секунд, коли цей вогонь запалюється і далі передається по світу.
Ну, сам Віфлієм я не, не їздив, але я чув розповіді, як то відбувається, і там є відео, нам показували, коли там діти запалюють, його, він везе, летить в літаку, спеціальні колбі, його привозять до Відня. А ось тут уже дуже гарна традиція, це відбувається зазвичай в якомусь великому соборі, і там безліч молоді.
В австрійському, в віденському, власне.
Різні собори. Різні.
Різні.
Цього року було не в Віденському собору, цього року було в іншому місті. Але в великих старовинних готичних соборах, і там безліч дітей. І ця е, передача, вона не схожа на якісь церковні служби, <laughs> навіть європейські, оскільки там грає рок-гурт, наприклад. І коли передається цей вогонь, вони грають якісь скаутські пісні, там, відповідно до тої держави, яка отримує цей вогонь. Бо кожна держава по черзі виходить, говорить якісь побажання добра і миру, і отримує цей вогонь, і везе далі цей вогонь до себе додому.
Якою була цього року наша українська делегація? Хто отримував? Як? Це ж місія така відповідальна, це велична місія, і, напевно, кожен хоче доторкнутися ось саме до цього.
Де українська делегація якраз тут дуже цікава, оскільки Пласт, він є дуже специфічною скаутською організацією, оскільки він є національною українською скаутською організацією, але він існує у всіх країнах, де є діаспора. І на передачі вогню, окрім представників різних країн були, так також були представники різних країн Пласту.
Тобто, і ми великою кількістю українською делегацією, там цей вогонь, там, ну, це дуже такий запальний процес, який, от, от я не знаю, як це можна описати, коли в церкві ти отримуєш такий драйв, як на рок-концерті. <laughs> Да? Причому це відбувається служба, але вона така душевна.
Ви безпосередньо відчули, так?
І... Да, це відчувається. І скаути різних країн, навіть не знаючи мову, починаються якось спілкуватися, обмінюватися хустками, обмінюватися якимись відзначками, знайомитися. І там вже були, наприклад, американські скаути, які нас побачили. Вони бачили нас минулого року, вони нас побачили, нас пізнали, там підійшли до нас. Інші скаути. Тобто, це дуже драйвова атмосфера. І я дуже сподіваюся, що дуже скоро у нас наступить мир, щоб більша кількість українських пластунів змогли відчути оцей драйв саме там.
Поїхати побачити безпосередньо в одному із європейських готичних соборів.
Прийняти участь в цьому, звісно.
Як вогонь мандрує у Вінниці? Він приїздить поїздом до Вінниці, і як ви плануєте свій маршрут? Де ви вже встигли побувати? Де ви хочете ще побувати? І взагалі, чи є якісь часові межі? От вогонь сьогодні починаємо передавати такого-то числа і закінчуємо рівно там тоді. Як це відбувається? Скільки ви маєте часу, щоб якомога більшій кількості людей роздати цей благодатний вогонь?
Традиційно це, ну, різдвяна історія, звісно, але такого часового обмеження немає. Минулого року ми навіть в кінці зими передавали нашим військовим на фронт, оскільки не було можливості передати його одразу. Ну, самі розумієте, є певні логістичні проблеми, ми їм передавали. Але цей вогонь, він, він не, не тільки різдвяна історія. Тобто ця свічка, от, її можна затушити, ну, тому що її треба затушити, оскільки це безпечно.
Угу.
І запалити в той момент, коли ви хочете комусь передати добра і мир, коли ви хочете собі добра і мира, наприклад.
Коли ти хочеш, коли є потреба.
Тут якийсь момент у всіх нас буває якісь моменти, коли не дуже добре, або навпаки дуже добре. І ось запалити цю свічечку і згадати ось цей момент, повернутися в нього, така собі машина часу, повернутися в ці позитивні емоції. І воно діє безстроково, розумієте? Оскільки добро помножено множиться на добро.
От символізм – це зрозуміло, але ви кажете, ну нехай погорить в студії, і тут вона зробить свою роботу. А чи направду ви вірите в те, і люди, які отримують цей вогонь, що саме цей вогонь здатен допомогти очистити, подолати щось недобре?
Ну, як я вже казав, сам факт того, що я передаю, це вже помножує.
Це побажання.
Це оце побажання, яке можна, от воно фізичне, словами можна сказати, все, що завгодно, а ось таку річ, ну, не, не передають з якоюсь брехнею, з поганими думками, ну не будеш ти цього робити, ну краще не зробиш просто, та й все, діло то.
Поганими думками.
Да, але от сам факт цього, він помножує нам добро. І ми дуже просимо всіх тих, хто отримує цей вогонь, передавати далі цю естафету, передавати тим, кому ви бажаєте добра і миру. Це дуже просто, насправді.
Про ваш маршрут, де є, чи є традиційні місця у Вінниці, у Вінницькій області, де ви буваєте завжди?
Ми завжди буваємо в госпіталях, завжди буваємо в лікарнях, завжди буваємо в військових частинах, а також у нас відбувається передача в Центральному соборі на Соборній і в церкві Пресвятої Покрови Богородиці біля автовокзалу. Там це обов'язково ми завжди передаємо цей вогонь. А також, ну, цього тижня ми передавали в квадраті в середу.
Молоді.
Ну, всім, всім бажаючим, да, всім бажаючим ми передаємо.
Молодіжним, всім, хто при-, всім, хто прийшов.
Да, а також є організації, які до нас звертаються, ми, ми до них, ну, в разі можливості ми приходимо до них, передаємо. Діти, які пластуни, вони приносять його в навчальні заклади, де вони навчаються. Ми приходимо в школи, передаємо.
Ви сьогодні до нас, у нас велике сьогодні свято, тому що телекомпанія «Вінниччина» також сьогодні ви поділились цим вогнем, і у нас одразу змінилась атмосфера з побажаннями найкращими. І разом з вами сьогодні прийшли дуже маленькі представники пласту. А як діти сприймають ось цю місію? Що вона для них, та й загалом для українців? Наскільки важлива ось така традиція сьогодні? Як сприймають її?
Дивіться, є... Дітям подобається. З одного боку, це така весела гра, це цікаво, їх приймають, їм дарують цукерки, вони розповідають про цю важливу місію. І ми, з свого боку, вважаємо, що це важливо їх участь в цьому процесі. Діти ж це сприймають, ну, як все в пласті, ми намагаємося, щоб вони сприймали це як гру, що це така позитивна, класна, весела гра, і, але вона має якийсь сенс, якийсь смисл. І діти пишаються тим, що вони передають цей вогонь. Ми нікого не примушуємо тим займатися. Діти самі ініціюють, там, вони домовляються в різних місцях, вони в своїх школах приносять цей вогонь, приносять його додому. Це дуже класна традиція, і доєднуйтесь до неї, навіть не будучи в пласті.
Чи є у вас якась особлива історія ваша, яка пов'язана з Вифлеємським вогнем, із цією місією, яка особливо запам'яталася і яку ви готові передавати, розповідати ось цим маленьким пластунчикам, які тільки починають свій шлях пластунський?
Зараз дуже несподіване запитання, я, власне, напевно, не очікував. Я, на жаль, не зможу вам розказати цю історію, оскільки вона така дуже особиста, але запрошую вас до нас якось на сходини, якось ми посидимо, запалимо ватру, і я тоді вам розповім.
Що б ви хотіли побажати вінничанам, які запалюватимуть свічку від Вифлеємського вогню в своїх домівках цього Різдва?
Я бажаю всім нам перемоги, в першу чергу, і щоб цей мир наступив справедливо якомога швидше, і не забувати про те, що світлом ми завжди подолаємо темряву.
Ну і, звісно, ці побажання ми переадресовуємо і кожному захиснику, захисниці, яка сьогодні боронить нашу державу, нашу свободу, і хай їх оберігає той вогонь, який обов'язково має дійти до кожного навіть на найскладнішій позиції, бо він буде зігрівати, додавати сил і оберігати. Я вам щиро дякую за цей візит і за цю особливу атмосферу, яку ви сьогодні своїм візитом створили навіть у нашій студії.
Вифлеємський вогонь миру і добра наповнив навіть наш простір, нашу телекомпанію відчуттям Різдва, тепла, єдності, ну і нагадав про силу традицій, які, яка, які об'єднують людей навіть у дуже непрості часи. І нехай це світло, цей вогонь буде символом надії і віри, з яким вінничани будуть зустрічати цьогорічне Різдво і Новий рік. Дякую вам іще раз. Хай ваш маршрут буде довгим і хай якомога більше людей передають вогонь.
Дякую вам.
А я нагадаю, що в нашій студії був Віталій Головенько, станичний пласту станиці Вінниця.
Дякую.
А якщо простіше, голова Вінницького пласту. Дякую, щасти вам і з прийдешніми святами.
Дякую.
Бережіть себе, добра і єдності в непрості часи.